Алілуя.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословений єси, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері в премудрості будьмо уважні.
Вірую в єдиного Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення зійшов із небес і воплотився з Духа Святої Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Милість миру жертву хвалення.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм
Вгору піднесім серця.
піднесли до Господа.
Благодарім Господа.
Достойно і Поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи.
Свят, свят, свят Господь Саваот, повне небо, небо і земля слави Твоєї. Осанна вишні, благословен той, де ім'я Господнє, Осанна вишні.
Прийміть і їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від Твої тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш.
Особливо за пресвяту пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію.
Достойна є воістину величати блаженної Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну і матір Бога нашу, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського, архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі цілі чесні, здорові довголітньо, правоправили слово Твоєї істини.
І всіх,
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх святих пом'янувши ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи,
За принесення освячені чесні дари Господеві помолімся. Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши як святий наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа помолімся.
Господи, Господи,
Щоби визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи,
Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просім.
Господи, подай,
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших, у Господа просім.
подай,
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім.
подай,
Насталий час життя нашого в мирі покаяння скінчити у Господа просім.
подай, подай,
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної, доброго одвіту на страшному суді Христовому просім. Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
подай, Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе небесно, Бога Отця і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Благодаттю і щедротами і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з Пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Будьмо уважні, святе є святим.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Амінь. Радуйтеся, праведні, у Господі, правим належить похвала. Алілуя, алілуя, алілуя.
Вірую, Господи, і ісповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної днес, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Зі страхом Божим і з вірою приступіть.
Благословен хто йде в ім'я Господнє, Господі явився нам. Спас наш народився, в тілі Бог явився, хоч він не містимий, в яслах положився. Хори ангельські співають, нарожденого витають. Слава, слава, слава вовишніх Богу. Хори ангельські співають, нарожденого витають. Слава, слава, слава вовишніх Богу. Пастирям у полі ангел вість оголосить, і їх до вертепу Завітати просить, щоб Ісусу честь віддати і весело заспівати. Слава, слава, слава вовишніх Богу.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворящих тайн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних Христових тайн, достойно благодарім Господа.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного, за життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Ти єси освячення наше, Тобі славу силаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В мирі вийдім,
В імені Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твої охорони. Освяти тих, що люблять красу дому Твого, тих послав божественної сили Твоєї, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму, даруй церквам Твоїм ієреям Тобою, бережному народові нашому, правлінню і всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку і поклін засилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, чоловіколюб'ям, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійський чудотворця, який наш святий храм, святих святителів Григорія Богослова, Івана Златоустого і Василія Великого, яких днес праздник звершуємо всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і чоловіколюбець. Христос рождається. Всім дякую за спільну божественну літургію. Вітаю сьогоднішніх іменинників Григорія, Василів та Іванів. Вітаю нашого отця Василя з іменинами отця Івана. От, нехай Господь Бог благословляє, дорогі вас, щоб ви справді сьогодні були вже великими в людей, ну і, очевидно, потім в майбутньому великими в Царстві, Царстві Божому. Вам, дорогі Василі, Василини, дорогі Івани та Івани, дорогі наші Григорії, сотвори, Господи, у здоров'ї і спасінні, многі благі літа.
Многая літа, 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 многая літа.
Гарного вечора, гарного настрою, міцного здоров'я, хай Бог всіх вас береже сьогодні і всі ті дні. Тримайтеся, Христос рождається.
На небі зірка ясна засяла і ясним світом сіяє, хвиля спасіння нам завітала, Діва нам Бога роджає, щоб землю з небом разом злучити. Христос родився, славіте, Христос родився, славіте, в біднім вертепі, в яслах на сіні, спочив владика цар світу, тому до нього спішім всі нині, нашого жде він привіту, спішім любов'ю серця зігріти. Христос Родився, славіте, Христос родився, славіте, благослови нас, дитятко Боже, даруй нам нині любов свою, вся сила пекла нехай не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.